Вітаю, друже. Вирішив я спробувати все ж таки цього динозавра. Хардтести. Як завжди ніч, навіть не питайте. Ну, це класика, коли я щось починаю в веслу. Ніч. Отакий малюк. Якщо доживу до дня ним, подивимось, який він вдень. Тут я вже надибав собі вкусняшнього листика, даванув його. Ух ти, це я випадково. Єдине, що я беззвучно може. Хоча ні, чого ж беззвучно. Це я що? Це я. Ага, це я рогами. Десь діло. <laughs> Кумедно він бігає. До речі, те, що я хотів подивитися, його стойка при їхніх бійках. Хоба! Так. Хоп, встав в стоечку. І тепер він вже так от. <laughs> Ха-ха. От він кумедний. Опа! А ось вже і хижак. Це у нас хто тут? Герера. Та як же ж... Дідько, як ним битися? Я його пнув чи що, куди він зник? Іди сюди. Мені треба тренуватися, куди ти пішов? Де куснув мене і пішов. Це я перший раз таке бачу, що сам хижак ретирувався. Не розумію, що він робить. Ага, Ctrl і права кнопка — це стати в стойку. Ну і що? А битися як? Що тільки лівою кнопочкою все?
Угу. Сальтом навіть лапу якось задирає. О, я вже і той. А. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Я не знаю, що робити, я не знаю, де я. <laughs> Вночі кругом хижаків повно. Треба кудись переміщатись в інше місце, я не знаю, що. Так, звідки воно лунає? Так, піду туди, там принаймні зона міграції, може це мені допоможе. Так, цікаво. Ще тут є ті мутації. Я, звісно, вже тицнув одну. О, дідько, де я знаходжусь? Де я знаходжусь? Що це все робиться? Це ж не туди. Пішли, пішли на південь. Чого пішов хижак, я так не зрозумів. Ну, я думаю, що... Ой. Я його таки влучив, пнув. Це єдине, що логічно можна пояснити. Так. По відкритій місцевості. Гей! Відчувається, що він такий важкуватий хлопець. Здається, навіть маленький Стегіч і той легше якось пересувати. А що там, коли там воно скінчиться цей схил, так. Що Стегіч легше якось пересувається, ніж цей вареничок рогатий. Так. А, вона що за мною йде? Чого вона не відстає від мене?
О, це не добре, це не добре. Ох. Там воно водичка. Ось мені перехотілося туди йти. <laughs> Там забагато трупів. Жодного орієнтіра, не розумію. Де я, де я, де я? І. А напала, здається, Геррера мала. Що ж так? Це просто такі, блін, хащі. Капець. Серйозно? Я ще й на якихось скалах тут. Може спробувати дібратися отуди до ясель. Поки я ще малий. Так, ще я не розумію, що оце таке. За крапочки оці всі. І чому у мене чат воно стоїть на локалі? Я не хочу спілкуватись з усіма. Ай! Куди я заліз? <laughs> Ай-яй-яй-яй! Що, вода? Вода чи що там? <laughs> Хо-хо-хо! Я ще й вижив. Так тільки. Спливай, спливай, малий, спливай. А де тут що? Карамба. Я, блін, я вообще, я теряюся, я не розумію, де я. Так, ну це щось схоже. Не можу згадати. Давай, давай, припусти, малий, воно берег. Ну, який ти витривалий хлопець. Куди впав? Звідки впав? Чувак, ну ти, блін. Просто рекордсмен несподіванок.
Так, ну водичку хоч знайшов, окей. О. Так, начало п'ятої. Починає світати. Так, хоч трошечки видно. Так, а ну, що тут? Де я? Угу, там той бункер чи як його. Так, здається, я догадуюсь, де я знаходжусь. Ну, який він гарнюній. Пилюку здіймає, ти диви який. Хоба. Отак от. Хе. Пригать він не вміє. Ну, йому і не потрібно. Угу. Просто удар і випад. Зрозуміло. Права кнопка просто стойко стати. Добре. Ну, до речі, тут можна піднятися. Так, яслі я вже не бачу, значить мене вже туди може і не пустять. Туди я не хочу. Треба піднятися від ріки. Якщо навчитися водичку пити селену, то можна і там оселитися. Хоча навряд ли, я думаю, що там хтось живе. Давайте так почнемо трошечки ізічно, така маленька якась потвора мене знайде. Щоб я не быстро почав заново. Так, все важкіше він стає, я думаю, що я скоро так бігати багато не зможу.
Так, а що то таке? Оце отут тут не діноси стояли. Цікаво. І взагалі треба понюхати добряче. О, до речі. Я пройшов даремно. Так, де воно, де воно? О, якийсь столітник, як я кажу на нього. Привіт. Хто тут піщав, я чув. Так, хто тут зі мною розмовляє? М? Хто тут на своєму зі мною розмовляє, блін? Моби, напевно, або ті малі птєри, або як їх там. Ну що, хто хоче тушки яблука? О! Дорослий карна. Ну це, блін, це занадто для мене недосвідченого. Я навіть не знаю, наскільки потужний цей діабло, що він собі може дозволити.
Так, ти там хоч один. Наче один. Бройде сам, наче наказаний. А ні, вже не один. Ех, чого я повинен до вас іти, ви? Хтось злетів. Та що ж таке? Що коїться? Ого, ціле стадо. Ні, я, короче, пішов. Щас уже ж усі як налетять. Мені так невигідно. І відкрите пространство таке. Це я, короче, прийшов. Я навіть трошечки ще не... Ну, трошечки підріс, але ж це дуже мало. Хочу вирости побільше. А видимість тут не дуже, блін. В Римі краще, мені здається, чим тут. А ні, он бачу, бачу. Отак от за кущиком. А я на горі. То вони щось і не бачать, може і не хочуть. Добре. Що там на... Що там до другої тієї, коли вона взагалі? Коли я зможу 1002. Так, хтось лежить. Ух ти ж. Ну, це ми і зустрілися. О, це він просто плани має інші, чи це він не хоче зі мною зустрічатися? Чи може він жде там своїх кентов? А чого ти не захотів зі мною зустрітися? Я вже напрягся весь. А тепер мені цікаво стало. А чого ти? О, може він не помітив, а тепер помітив.
Іди сюди. Іди сюди, ти розгон хочеш взяти? На що тобі розгон? А як штовхати, до речі? А. <laughs> Я перемагаю чи ні? Як штовхати? А я не перемагав. <laughs> Ех. А як штовхати? Треба розбиратись.